Шановні гості сьогоднішньої сесії, я хочу вважати, хочу, щоб моя заява була зареєстрована дійсним способом, і це буде заява про злочин проти національної безпеки України і дійсно конституційного ладу. Прошу віднестись до моєї заяви дуже серйозно, тому що та інформація, якою ми володіємо разом з правоохоронними органами, і підштовхнула мене на дану заяву. Після цього я зроблю відповідне звернення до Президента України, до Генерального прокурора України і до Голови Служби безпеки України. Аналіз тенденцій, особливостей розвитку обстановки в регіоні свідчить про підготовку до проведення на території міста Запоріжжя та Запорізької області масштабних активних дій, спрямованих на підтримку насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, а також фінансування зазначених дій. Не є таємницею, що керівниками ряду російських організацій, координаторами підривних антидержавних акцій в місті Запоріжжя в порушення Конституції України проводиться системна діяльність, спрямована на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в регіоні. Так звані фейкові акції протесту проти утиску прав етнічних груп в Запорізькій області, спроби інформаційного висвітлення начебто перспективних шляхів і досягнень Російської Федерації з покращенням життя квазіутворень Д Н Р Л Н Р є виключно кампанією інформаційно-психологічного впливу, спрямованої на формування вигідної російській стороні думки серед мешканців міста та області. Вказані та інші матеріали цинічно використовуються російськими пропагандистськими СМІ для створення негативного міжнародного іміджу України, розпалювання сепаратистських настроїв, спрямованих на порушення територіальної цілісності та недоторканності України, зміну меж її території, дестабілізацію суспільно-політичної обстановки в державі. А тепер уважно. За таких умов велика відповідальність покладається на органи влади та місцевого самоврядування. Відповідно до статті третьої Конституції України, людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Саботування органами державної влади та місцевого самоврядування виконання зазначених конституційних принципів, спроба змін обраного і спрямованого на зміцнення конституційних засад та розвиток суспільства і громадянина курсу держави є основною метою зазначених загроз національній безпеки України.
З цією метою із залученням джерел у владних колах використовуються різні шляхи збору та передачі інформації службового характеру. Акумуляція коштів для фінансування організації протестних акцій відбувається за рахунок отримання в протиправний спосіб бюджетних ресурсів. Таким чином, системні зловживання з бюджетними коштами, гальмування у виконанні соціально важливих екологічних програм, злочини у сфері земельних відносин, блокування програм на важливих соціальних напрямках через використання шкідливих програмних продуктів, підтримка деструктивної діяльності у сфері медицини, будівництва доріг, комунальних інфраструктур та інших стратегічних об'єктів регіону і їх доведення до вкрай низького стану викликає постійно зростаючі протестні настрої серед населення, які планується використати для досягнення зазначених злочинних планів. Вищевказані факти є яскравим свідченням про проведення проти України підривної діяльності та різних напрямках і ділянках, вчинення на ній території інших дій, метою яких є формування викривленого уявлення щодо соціально-політичних процесів, які відбуваються в державі, культивації серед населення ідеї зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією, насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Такі дії однозначно є серйозною загрозою національним інтересам та національній безпеці України, що будуть повідомлені уповноважені правоохоронні органи і керівництво держави. Що я хочу сказати? Враховуючи ту інформацію, яку ми володіємо з правоохоронними органами, і на ті аспекти, які на осінь плануються різкій критиці, я бачу дзеркальне відображення в протидії в залі цієї обласної ради і окремими політичними групами. Це партія «Опоблок» і «Самопоміч», а також двома заступниками в обласній раді. На сьогоднішній день кожен з керівників департаментів управлінь обласної адміністрації каже одне. Ще ніколи не було такого взаємовідносин між обласною радою і обласною адміністрацією, де, облас... де деякі працівники обласної ради просто-напросто не хочуть допомагати, а знаходять причини, щоб сунути палку в колесо. Як уже казав очільник партії Б П П, всі критикують владу на сьогоднішній день, що слабко освоїмо кошти і все інше. А давайте подивимося на ситуацію з другого боку. Чому в Дніпропетровську в декабрі, в ноябрі приймається бюджет, а у нас в шістнадцятому році март місяць, в сімнадцятому році апрель місяць. Добавте сюди три місяці законодавчо відповідальних е, дій по організації торгів і проведення, і ми починаємо будівництво август-сентябрь. Кому ми, кому ми дякуємо за це? Те, що нас критикує «Опоблок» і «Самопоміч», вибачте, ми в прошлому році заздалегідь все подали. Але в цих суперечках і побажанні не допомогти, не сприяти поліпшенню, а тільки зробити те підґрунтя і на тих островках цього незабезпеченості потім вони формують свою критику, це є та дестабілізація, про яку я кажу. І це має відношення до кримінальної відповідальності в даний час, коли країна воює. Ви подивіться на сьогоднішній день на регіони. Я можу привести приклад. Це Мелітополь, Токмак, Дніпрорудне, Енергодар, Розовка, Орехов, Василівка. Це ті регіони, де дані партії мають більшість. І така сама протидія там же происходить. Глави адміністрації не співають доповідати, що постійна протидія, постійне розшатування ситуації. І що ви хочете сказати? Що це не скеровані дії? Хто керує цими діями? Я прошу, щоб в рамках кримінального провадження Служба безпеки України дослідила, хто керує цими процесами, хто фінансує, звідки ці фінанси беруться. А диктувати умови в кабінеті губернатора, закрити кримінальне провадження і потім ми будемо голосувати, ніколи такого не буде. Тоді кажіть своїм мерам, щоб вони не крали. І тоді не буде кримінальних проваджень. На сьогоднішній день повністю вся монополія у даних двох політичних партій засобів масової інформації. Що телебачення, що газети. І ми це бачимо, як три дні поспіль критикується цей бюджет. Непрофесійно, не з тими цифрами, перекручено. І як іншим депутатам цю інформацію довести до населення? І хто хоче сказати, що це не розшатування ситуації? Я хочу побажати, щоб опозиційний блок і група підприємств, які належать Рінату Ахметову, може більш всього продумали, наприклад, про фонд оборони. Я недавно написав йому листа. Дев'ять місяців з прошлого року. Такий промисловий гігант. Ні копійки фонд оборони. Зато ми дуже гарно тратимо на медійні структури не одну десятку тисяч доларів для того, щоб критикувати владу і інші події, які мають віддзеркалювання в цій залі обласної ради. Я все-таки надіюсь на те, що більшість депутатів обласної ради перестане себе вважати тітушньою, я вибачаюсь за це слово, але це так. Коли депутатами управляють з приймальні одного із заводів, і все-таки зберуться до кучі і покажуть, що не все вирішує у нас Донецьк. Дякую.